У телеграм-каналах проскочила новина про те, що з сімнадцятого до тридцятого грудня здобувачі освіти, тобто студенти, аспіранти та відповідно інтерни, не зможуть отримати свою відстрочку у е, застосунку «Резерв Плюс». Е, скажу вам, що мої клієнти, які не змогли оформити свою відстрочку у застосунку «Резерв Плюс», саме студенти, аспіранти, вони також і не змогли подати ці документи у Т Ц К та С П, тому що їм відмовили, сказали, що у студентів та аспірантів вони не приймають документи на підставі того, що вони зможуть оформити свою відстрочку у застосунку «Резерв Плюс», що суперечить чинному законодавству, оскільки відмова зареєструвати документи про отримання відстрочки є неможливою, нікчемною, і в такому випадку що робити? Складати акт, викликати поліцію, складати акт про те, що у вас відмовилися взяти документи у Т Ц К та С П з метою отримання відстрочки та зареєструвати їх, і в судовому порядку зобов'язувати зареєструвати документи, заяву плюс підтверджені документи, які підтверджують вашу підставу для отримання відстрочки, та розглянути питання про прийняття рішення для отримання відстрочки. Інших варіантів, на жаль, немає. Відповідно, яка ситуація складається з цих осіб, які до цього часу з незрозумілих причин у застосунку «Резерв Плюс» не отримали свою відстрочку, тому що не зробили там цих дій, і якщо дійсно з сімнадцятого по тридцяте грудня вони цього не будуть, не зможуть, не будуть мати фізичної можливості зробити через певні технічні моменти і не подадуть заяву до відповідного Т Ц К та С П, особа, що стосовно якої не прийнято рішення про відстрочку і яка на даний час не подала документи для отримання відстрочки, тобто немає цього люфту до прийняття рішення, підлягає мобілізації на загальних підставах. Я такі рішення бачила, наприклад, в повідомленнях, саме повідомленням оформлюється рішення про відмову у наданні відстрочки, завжди зазначається останнім абзацом, що вам відмовлено у отриманні відстрочки, зазначаються підстави і останній абзац. У зв'язку з тим, що вам не надано відстрочку, ви підлягаєте мобілізації на загальних підставах. Тому, хто не використав момент, не зробив для себе відстрочку у Резерв Плюс та не подав документи до Т Ц К та С П, і якщо Т Ц К та С П відмовляють вам в прийнятті та реєстрації таких документів, у вас єдиний варіант – це звертатися до суду. І це для вас такий буде небезпечний період.